З-поміж інших вражаючих туристичних принад Кривого Рогу екскурсоводи особливо виділяють відвали та затоплені кар'єри, як ось цей на Зарічному. Один зі скелетів у шафі цієї локації – 90-ті. Тоді фраза «я тебе у кар'єр вивезу» означала далеко не запрошення на екскурсію. Нині ж затоплений гранітний кар'єр – одна з родзинок туристичного іміджу Кривого Рогу, і міфи про 90-ті лише додають йому шарму.
Про кожен затоплений кар'єр, в тому числі і про Жовтневий, легенда ходить, що там залишився затоплений екскаватор і самоскид. Це обов'язково. Але про даний об'єкт цього не скажеш, там нема нікого, тому що його зупинили, перестали видобувати граніт задовго до його затоплення.
А затоплювати було що. Глибина промислового об'єкту більша за футбольне поле.
Глибина об'єкту приблизно 120 метрів. Води зараз в ньому, ну, мабуть, метрів 70. Наші 16 етажки можна втопити запросто.
Саме тому кар'єр став однією з локацій для досить незвичного у Кривому Розі дозвілля.
Тут зробив маршрут Крутоярівські походи. І на прем'єрі цього маршруту буквально ми бачили цілу групу дайверів. Там цікавий маршрут був, і мотоциклістів ми зустріли, і п'ятеро дайверів винирювали якраз коли ми проходили навколо кар'єру.
І без того популярна екскурсійна місцина має всі шанси відкритися наново для ще більшої кількості людей. Проте це питання, яке обов'язково вирішиться після завершення війни, кажуть криворізькі гіди. Тоді місто обов'язково повернеться до звичного формату життя з численними екскурсіями та гостями з різних країн. Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.